Коли тебе цей світ бентежить, і ти блукаєш, як сліпий, тобі до Бога йти належить, він добрий, ніжний і святий. Ти крок зроби назустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Він пригорне тебе до себе, поможе кожному в біді, вузьку стежиночку до неба покаже з радістю тобі. Ти крок зроби назустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Так не вагайся, буде пізно, Ісусу вір, як немовля. Він подарує тобі вічне і світле з Господом життя. Ти крок зроби назустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Ти крок зроби назустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив, навік Ісуса полюбив.
Шановні друзі, я щиро вас вітаю, всіх, хто сьогодні дивиться через YouTube в прямому ефірі, можливо, в перегляді, в записі роздуми над Словом Божим. Через 5 органів чуття ми пізнаємо світ. Це наш зір, це нюх, це смак, це слух і також дотик. Чи можемо ми пізнати Бога завдяки 5 органів чуття? Звичайно, відповідь – ні. Лише матеріальний світ ми пізнаємо через 5 органів чуття. Однак Бог не належить до матеріального світу, а Він належить до духовних речей. Тому сьогодні є шостий орган чуття, завдяки чому ми можемо пізнати і відчути Бога. Це є віра. Саме завдяки вірі невидиме стає реальним. Апостол Павло в посланні до Коринтян, друге послання до Коринтян, 4 розділ і 18 текст пише такі слова.
Коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасте, невидиме вічне. Видиме, звичайно, воно відноситься до матеріальних речей, але невидиме до духовних речей. Бог також належить до невидимих речей. Ми не можемо його пощупати, ми не можемо його сьогодні побачити, не можемо відчути ні на смак, ні на дотик, ні на запах. Але завдяки вірі ми можемо сьогодні пізнати і об'єднатись, тобто з'єднатися з ним, відчути його. Людина схильна тягнутися до того, що може все ж таки відчути, побачити органами чуття. Як нам взагалі сьогодні доторкнутися до Бога, відчути Його і побачити Його? Сьогодні я хотів би, щоб ми могли розглянути дві історії, які записані в Євангелії від Матфія, 9 розділі, із 18 тексту. Там розповідається про те, що одного разу жінка торкнулась до Ісуса Христа, і також, що Христос доторкнувся до двох сліпців. Якщо ми читаємо Євангеліє, ми можемо побачити наступне. Багато чудес, які Христос здійснював, вони відбувалися без дотику Христа до хворих. Але все ж таки багато чудес вони відбувалися завдяки тому, що хтось доторкався до Христа або Христос доторкався до когось. Саме сьогодні ми розглянемо ці дві історії і задамо запитання, а як нам сьогодні доторкнутися до Ісуса. Отож, Євангеліє від Матфія, 9 розділ, ми будемо читати із 18 вірша. Це знайома історія про те, як кровотечива жінка доторкнулася до Ісуса. Коли він говорив це до них, підійшли ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла. Ти прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус, і пішов услід за ним, а також учні його. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години.
Історія про кровотечиву жінку, вона дуже добра, відома для багатьох християн. І вона описана в контексті смерті дочки Яїра. Старший синагоги Яїр підійшов до Христа і каже, євангелист Матфій, він не описує про хворобу, а він описує зразу ж про смерть. Ця історія набагато в ширшому контексті описана в Євангелії від Марка, де написано про те, що Яїр каже, що дочка моя захворіла, 12-річна, іди, доторкнися до неї, і нехай вона одужає. Але Матфій описує про те, що дочка вже померла. Марк також описує про те, що пізніше сповістили Яїру про те, що не турбуй учителя, бо твоя вже дочка померла. І ось Ісус іде дорогою для того, щоб доторкнутися і зцілити або воскресити дочку Яїру. І тут раптом на дорозі, де великий натовп людей, його всі тиснуть з різних боків, підходить одна жінка, яка 12 років була кровотечива. Марк описує про те, що вона багато настраждалася, до різних лікарів зверталася, але ніхто не міг допомогти її. І ось, бувши вже розчарованою, вона почула про Христа. Можливо, вона чула якусь одну із проповідей, і раптом в її серці зажевріла віра, що Ісус її єдина надія. Вона розуміла про те, що вона не може підійти до Христа, оскільки кровотечиві на той час вони були нечистими, і вони не мали права потрапляти в натовп людей. Оскільки Христос ніколи не був самотній, а більшості його оточували люди, учні, і цього разу ж так само біля нього було багато людей, вона вирішила зробити це таємно. І в неї виникла віра велика, що якщо вона доторкнеться потаємно хоча б краю одежі, то завдяки цій вірі і дотику вона зможе отримати спасіння. І ось ззаді, коли Христос прямує до сім'ї Яїра, ця жінка доторкнулася лише до краю одежі її, до краю одежі Ісуса. І євангелист Марк описує про те, що Ісус зразу ж відчув, що сила відійшла від нього. І він каже, хтось доторкнувся до мене. Учні Ісуса каже, Господи, скільки багато натовпу, і всі тиснуть тебе, а ти питаєшся, хто ж доторкнувся до мене. Але Ісус каже, ні, хтось доторкнувся до мене. Тому що Ісус відчув, що сила відійшла від нього. І ось він знайшов жінку, яка в натовпі ніби злякалась і почала ховатися. Вона думала, що, можливо, її висварять, що вона кровотечива війшла в натовп і без, скажімо так, без дозволу Ісуса доторкнулась до нього. Тому вона злякалась. Але Ісус, знайшовши її, Він промовив. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». Стоїть запитання, завдяки чому жінка отримала зцілення? Завдяки дотику чи завдяки вірі? Звичайно, що відповідь завдяки вірі. Адже багато людей доторкались до Ісуса, і Ісус не відчував, що відійшла сила від Нього. Можливо, ці люди також, хтось із них був хворий і недужий, але Слово Боже не розповідає про те, що вони отримали зцілення. Саме дотик віри до Ісуса Христа дарував цій жінці одужання і зцілення. Ісус сказав: «Твоя віра спасла тебе». Наступна друга історія, яка також описує євангелист Матфій в 9 розділі. Після того, коли Ісус приходить в дім Капернаум, в дім Яїра, і написано, що він доторкається до руки дочки Яїра, яка вже померла, він воскрешає її. Тут також відбувається певний дотик. То Слово Боже далі розповідає, що він повертається назад. І ось ми читаємо 9 розділ Євангелія від Матфія із 27 тексту. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали і казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно вашою вірою». Цікаво, що ці історії, вони описані поруч одна біля одної. Євангелист Марк, він ці історії не описав, тобто поруч одна біля одної. Можливо, євангелист Матфій, він акцентує ідею на дотику. І в даному випадку ми бачимо, що в першій історії жінка сама завдяки вірі доторкнулась до Ісуса і отримала зцілення. Але в цій історії в двох сліпців також була віра. Вони, напевно, чули про чудеса Христа, можливо, і бачили ці чудеса. І ось коли Христос ішов поруч біля них, написано, що вони почали кричати, що «Змилуйся над нами, сину Давидів».
Вони десь відчували, чули натовп, але вони не бачили Христа. Інші євангелисти описують про те, що їм забороняли і, тобто, можливо, не давали можливості доступити до Христа. Але Христос добрався до них. Матфій описує, що це було вдома. І перше, що він запитав, чи вірите ви, що я можу вчинити чудо? Тобто вчинити зцілення, і ви прозрієте. Вони сказали, що так, Господи, ми віруємо. Тоді написано, що Він доторкнувся до очей цих сліпців, і вони прозріли. Очі їм відкрилися. Таким чином, завдяки вірі і завдяки дотику Ісуса Христа ці сліпі прозріли і почали бачити. Ісуса Христа сьогодні немає поруч біля нас, в матеріальному тілі. Однак Ісус в духовному тілі, Він присутній поруч біля нас. Але чи можемо ми сьогодні доторкнутися до Ісуса? Чи може Ісус сьогодні торкнутися до кожного нас? Звичайно, так. Завдяки чому? Завдяки нашій вірі. В книзі «Служителі Євангелія» Елен Уайт на сторінці 259 оригіналу пише: «Істинна віра і щира молитва, як багато вони можуть зробити. Цими духовними руками той, хто молиться, він торкається безмежного і може отримати величезну силу від джерела безмежної любові». Саме завдяки щирій вірі, а також молитві, кожен із нас сьогодні може доторкнутися Ісуса Христа. Дорогий друже, можливо, ти сьогодні хворієш, подібно до того, як хворіла жінка впродовж 12 років, яка зверталася до лікарів, але ніхто не міг допомогти їй. Я хочу сказати про те, що Ісус сьогодні є твоя єдина надія. Якщо в тебе є віра, ти можеш також сьогодні вірою доторкнутися до Ісуса Христа. Сам Ісус через твою віру і молитву може сьогодні торкнутися до тебе. І ти можеш отримати зцілення.
Але, можливо, ти сьогодні належиш до тих двох сліпців. Ти зрячий фізично, бачиш світ, бачиш все, що навколо тебе, але не бачиш біля себе Христа. Можливо, ти втомився від війни, можливо, ти духовно виснажений і потребуєш духовної сили, і ти є духовно сліпий. Адже пророк Єремія говорить, що є люди, які мають вуха, але не чують, мають очі, але не бачать. Як багато християн сьогодні мають фізичні очі, але не мають духовних речей. В той час, коли війна триває, коли небезпеки розгортаються все більше і більше, дуже часто ми втрачаємо з поля зору Ісуса Христа, який поруч біля нас, і ми не бачимо Христа. Але Христос сьогодні хоче торкнутися наших духовних очей. Він хоче, щоб подібно до цих сліпців прозріли ми, щоб мир міг бути в нашому серці. Але все це може відбутися лише завдяки вірі і щирій молитві. Але, можливо, ти скажеш, але ж як отримати цю віру, якщо в мене її немає? Апостол Павло в посланні до Римлян, 10 розділ і 17 текст говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Саме Слово Боже, воно здатне зміцнити твою віру. Навіть якщо в тебе віри немає, як гірчичного зерна, якщо ти відкриваєш священне письмо, читаєш Слово Боже, сам Господь через Слово Своє звертається до тебе, і твоя віра зростає. Як це зробити практично сьогодні? Цей самий же євангелист Матфій в 6 розділі описує, за яких обставин це краще зробити. 6 розділ і 6 текст. Євангелист Матфій говорить про молитву. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Тобі не потрібно сьогодні йти в церкву, в дім молитви. Тобі не потрібно сьогодні звершувати якесь паломництво, щоби зустрітись з Христом, щоб доторкнутися вірою до Нього. Саме закрита кімната, потаємне місце, де нема нікого, лише ти наодинці з Богом. Коли ти стаєш на коліна або підносиш руки до неба і вірою звертаєшся до Господа, Господь стає присутній біля тебе. Він знаходиться поруч. І завдяки вірі і щирій молитві ти можеш доторкнутися до Христа і отримати зцілення. Недостатньо одного разу доторкнутися до Ісуса Христа для того, щоб отримати і духовне зцілення. Цього дотику потребує кожен із нас щоденно через молитву і Слово Боже. Як важливо, щоб в кожного із нас була оця потаємна кімната. Якщо, можливо, по тій причині, що твоя квартира не є велика, і мешканці твоєї квартири або дому заважають і не дають можливості зустрітись тобі Христом, цією кімнатою може бути природа, може бути усамітнене місце, тому що Христос, коли був на нашій землі, Він також шукав усамітнене місце для того, щоб доторкнутися вірою до Отця. Ти можеш також відчути дотик Христа у самітному місці на природі. Лише визначи конкретний час, щоб це не було час від часу, а щоб це була твоя щоденна практика. Лише в усамітненій кімнаті або в усамітненому місці кожного разу, коли ти схиляєш голову і серце або коліна в щирій молитві, ти можеш торкнутися Ісуса Христа. Якщо ти маєш якусь недугу, якщо ти потребуєш фізичного зцілення, Господь сьогодні, вчора і навіки той самий. Він, який воскрешив дочку Іаїра, який через дотик дарував зцілення жінці кровотечивій, коли з лікарів ніхто не міг допомогти її, може дарувати зцілення тобі. Якщо ти відчуваєш самотність, розчарованість, можливо, депресію і духовну пустоту, ти є духовно сліпий. Господь може дати також і прозріння для тебе, щоб ти побачив Христа біля себе. Лише потрібна зустріч з Христом, віра і молитва. Священне Писання розповідає нам історію про історію ізраїльського народу. Коли ізраїльський народ ішов пустинею, ми знаємо про те, що Господь годував їх манною. І ця манна спадала кожного ранку. Описує про це книга «Вихід», 16 розділ. Кожного ранку, ще коли сонце сходило, ця манна опускалася з неба і падала.
І кожен, хто виходив із своїх наметів, він збирав цю манну. Написано, що неможливо було назбирати на завтрашній день, тому що ця манна псувалася. Кожен у міру своєї їди. А розставало сонце, і манна розставала. Саме ранковий час є найкращий час, коли ти можеш споживати духовну манну через Слово Боже у самітній кімнаті або в усамітненому місці. Ніхто за тебе не може назбирати цієї духовної манни. Ніхто за тебе не може через молитву і через віру доторкнутися до Ісуса. Лише ти це можеш зробити на колінах або в усамітненому місці. Тому нехай Господь благословить тебе. Якщо ти потребуєш фізичного одужання або духовного прозріння, пам'ятай, що є шостий дотик, є шостий орган чуття, завдяки чому ти можеш доторкнутися до Христа. Це віра. Якщо твоя віра слабка, молись і читай Слово Твоє, і віра з кожним днем буде зростати. Вона зможе зробити дивовижне в твоєму житті. Христос поруч біля тебе. Він знає твої страждання, Він знає твій біль, Він знає твої фізичні недуги, Він знає твою духовну недугу і твою духовну сліпоту. Він може дарувати прозріння для тебе. Зустрінься із ним у самітненій кімнаті. Дотиком віри доторкнися до нього, і Господь подарує одужання тобі, подарує духовне зцілення тобі. Нехай віра стане принципом твого життя і шостим органом, завдяки чому ти можеш кожного ранку доторкатись до Ісуса Христа. Божих тобі благословінь. Хочу помолитися за тебе. Боже наш, вічний і святий, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти любиш кожного. Тебе сьогодні нема в матеріальному тілі поруч біля нас, але Ти знаходишся поруч біля кожного. Ти бачиш і знаєш кожного слухача, який слухав сьогодні Слово Твоє.
Якщо, Господи, хтось хворіє фізично, як хворіла ця жінка, кровотечила 12 років, і, можливо, хтось вже не має ніякої надії, дай, Господи, зрозуміти, що Ти є єдина надія. Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ти можеш дати одужання і зцілення. Я прошу, Господи, щоб Ти зміцнив віру кожного, хто хоче сьогодні доторкнутися до Тебе, як ця жінка. І допоможи, Господи, щоб слова Твої сьогодні прозвучали для кожного. Твоя віра спасла тебе. Даруй одужання і зцілення. Прошу, Господи, Тебе за другу категорію людей, які, подібно цим двом сліпцям, духовно незрячі. Допоможи, Боже, щоб завдяки молитві і вірі, через Слово Твоє, кожного ранку, кожного дня ми могли також торкатись до Тебе, і Ти міг доторкнутись до нас і дати нам духовне прозріння. Дай, Боже, щоб ми могли бачити Тебе і поміщати Тебе навіть у той час, коли війна триває, коли ми розчаровані, коли в депресії, коли в безвиході. Дай нам завжди бачити Тебе. Допоможи, Боже, нам бути духовно зрячими. Тому дякуємо Тобі за Твою велику любов, за Твоє прозріння, за зцілення. І віру, Боже, що Ти благословиш кожного слухача, який сьогодні разом зі мною щиро молиться до Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі, що Ти поруч біля нас і не залишиш нас, і будеш вести нас аж до Твого приходу. В ім'я Ісуса Христа почуй нашу молитву. Амінь. Божих тобі благословінь, духовного прозріння і одужання.